Так. Е- з тої сторони на реле плюс, з тої сторони мінус. От я до мінуса підключився. От дріт підключений, підключився. Далі. Е, оця фішка йде в мозги. Якщо перевернути отой блок вверх ногами, до того контакта крайнього приходить дріт от такого от кольору. Він, типу, от з там того от жгута, з глибини, він виходить звідси, зі жгута, йде туди, потім там жгут розходиться, однин, одна частина йде під торпеду, друга йде і вертається от на ту широку фішку. Е, то, що йде десь туди під торпеду, і на розвилку, і в блок, я поки відрізав. Я взявся прямо з фішки. Е, цей. Кабель-трекером я видзвонив, що той дріт десь є в тому жгуті. І потім вже побачив, що дійсно він тут є, бо воно фонить якби все, що дійсно є розцвітка, один єдиний дріт такої розцвітки. Я його перерізав, тому що мені сюди треба подати якби управління, а я не знаю, що на тому кінці висить. Тому я ото поки відрізав. І через п'ятиамперний предохранитель підключився. От предохранитель п'ять ампер. От. І далі сюди під релюшку підключився. Ну, виходить, що дріт з тої релюшки оригінальний вийшов, пішов кудись в жгут і дійшов сюди. І дійшов сюди. Поки він висить в повітрі. Звідси сюди він не прозвонюється. Тобто він десь там в глибині в жгуті дав задню. Я думаю, що там є, скоріше за все, отака от спайка заводська. Отака от. І я думаю, що та спайка просто згнила. Ну, шукати то ми то не будемо. Одним словом, що ж, після отакого підключення, коли сірником підпираєш реле, спрацьовує вентилятор, поки не заведеш машину. Зараз от клема вдіта, е, все підключено, релюшка зараз типу на, на розслабоні. Зараз включимо, включимо запалення. Так, включаємо запалення.
Так. Що ми бачимо? Що ми бачимо? Ми бачимо, що реле, реле спрацювало. Все, реле спрацювало. Тобто, зараз просто беремо запалення, <clears throat> виключаємо, виключаємо, нажимаємо тормоз. Все, диміти більше не будемо. Коротше, то той дріт, що треба. То той дріт, що треба. Ну що ж, всіх поздоровляю. Четверта година ранку. Якось так.